Новий iPhone не реалізує свою найважливішу нову функцію. Apple дуже акцентували на штучному інтелекті під час запуску нового iPhone, але виявилося, одна з головних обіцяних фішок не працює так, як обіцяли. У порівняльних тестах останній піксель від Google справляється з повсякденними завданнями, з якими iPhone досі не може. Повідомлялося, що інтеграція таких інструментів, як ChatGPT чи інші моделі, дозволить Siri або іншому помічнику виконувати складніші запити. Минулої осені Apple запустила рекламу, в якій рекламувався персоналізований штучний інтелект iPhone Apple Intelligence. Нова система A I, яка мала інтегрувати покращеного Siri, контекстне розуміння, персоналізацію, доступ до даних з інших додатків, наприклад, календар, чат, повідомлення, щоб відповіді були не просто стандартні, а розумні і живі. Штучний інтелект починає реально впливати на те, що робить телефон розумним і корисним. І за відгуками користувачів перевага поки що належить Google. Отже, обіцяна A I-революція з новим iPhone – це ще не повністю сьогоднішня історія. Є прогрес, є цікаві інструменти, але є певні але.